Хочу висловити свою надзвичайну подяку офіцерам поліції, працівникам МВС. Також хочу висловити свою подяку та повагу представникам ДСНС України. Хочу запевнити, що Японія буде і надалі продовжувати підтримувати Україну. Ми залишаємося з вами пліч-о-пліч і будемо робити це в майбутньому. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава!
Дякую програмі розвитку Організації Об'єднаних Націй, представнику в Україні і, звісно, уряду Японії, посольству Японії, яке постійно з нами взаємодіє в цьому напрямку. Національна поліція України під час війни змінилася, у нас набагато збільшилися функції, і одна з них – це розслідування воєнних злочинів. Завдяки таким міжнародним технічним проєктам Національна поліція України сьогодні має набагато більше спроможності, чим до війни. Транспортні засоби, які повністю обладнані, вони мобільні, вони дають змогу працювати поліцейським в польових умовах і дуже швидко фіксувати всі злочини росіян. Поліція – це найбільший правоохоронний орган, і ми фіксуємо вже майже 130 тисяч злочинів, якщо не помиляюсь, воєнних злочинів зафіксовано з початку війни саме слідчими Національної поліції. Не дивлячись на війну, ми постійно розвиваємося, удосконалюємося і хочемо досягнути рівня кращих поліцейських відомств світу.
Шановний пане посол, шановний пане Вигівський, дякую за таку прекрасну можливість долучитися до цього заходу. Це для нас дійсно честь працювати так тісно з японським урядом, але, звичайно, з Національною поліцією України в такій важливій сфері.
In terms of this very important area, area.
ПРООН взяли на себе величезні зобов'язання також допомагати відновлювати, відбудовувати Україну.
UNDP has a great commitment also to help with the rebuilding and reconstruction efforts in Ukraine.
І з такою щедрою підтримкою дійсно Японії та інших донорів ми маємо можливість дійсно запускати такі проєкти з розміновування, в тому числі, покращення економічної ситуації, але також і надавати підтримку в соціальному напрямку.
And with the generous support of Japan and many other donors, we are fortunate to work on reconstruction, demining efforts, on rebuilding the economic situation in the country, but also providing support in many of the social spheres.